Всім доброго здоров'я! Сьогодні ще раз мова буде про копалку, бо воно мені не дає спокою, що я вчора на неправильних налаштуваннях копав. Не вчора, а верніше в суботу, 2 дні тому. От, і так виходить, що я поправив тут три налаштування. По-перше, зменшив оцю відстань. Що вона дає? Ніж став під більш гострим кутом до землі. От. Він так якби більш паралельно став до землі, але не повністю. Тобто він є під кутом. Якщо дивитися, то він під кутом є. Далі, що я ще зробив? Опустив сам грохот на саме нижнє положення. Він був у мене от на цьому чорно, де чорне, де гума фарбу з'їла. І тепер він на самому нижньому положенні. Тобто грохот став <clears throat> майже паралельно до землі. І ще одне третє положення, яке я змінив, навіть ще два положення буде. <clears throat> Це оці от лапи, от як видно, вони були на 2 см запхані в раму, тобто я їх випустив ще на 2 см нижче, так, щоб добитися майже паралельності самого грохота відносно землі. Але в мене трошечки зад піднятий, ну, типу там десь виходить так на 2 см зад вище, ніж отут, де грохот з'єднується прутами з ножом. От, це третє регулювання. І четверте, центральною тягою виставив так, щоб копалка в трьох точках доторкалася до землі. Тобто ножом і двома колесами. Раз, два, і тут третє. Тобто три точки. От. І ще що я зробив, ну це вже не регулювання, а воно в принципі також впливає на копання, щоб не налипала земля. Це почистив ніж, знизу почистив, з боків, всередині. От. І тепер хай відшліфовується з землею вже до блиску. От. Від фарби просто почистив і все. Ну і зараз хочу продемонструвати. Я вчора працював на повних обертах, тобто на 2500 обертів на першій або другій пониженій. А зараз от просто я став на рівному місці, навіть трактор трошки стоїть нахилено все туди, бо в мене тут так якби рівень горизонту спадає в ліву сторону.
І зараз я покажу, як я тут кинув пару картоплин вчорашніх викопаних. Зараз покажу, як воно з грохота викидає картоплю навіть не на повних обертах двигуна. Я вчора копав на 2,5, а сьогодні там приблизно 1,5 зараз поставлю. І зараз буде видно. Наразі включаю щеплення, включаю вал відбору. От, картоплекопалка почала працювати. Ну, ніж я трошечки підняв, щоб він по траві траву не дер. Ну, от опущу, от видно. Ні, не буду цей, бо зараз нарве мені трави, надре. І зараз от якраз той момент, картопля нікуди не рухається, а зараз якщо додати обертів, то вона от 1500 додаємо зараз, додаємо. І вона вся прекрасно <clears throat> злітає собі з грохота на землю. Ну, тут твердо, звичайно, її пошкодив пруток, але в землі її просто придавить, земля м'яка. Все, виключай. Зменшуй. От, і відповідно воно зараз набагато, я бачу, краще злітає з грохота, ніж вчора, ніж під час копки, бо грохот був задертий трохи догори і мусив на високих обертах працювати, щоб його все це діло викидало. От. Тепер ще подивимося, як працює ніж. Він працює в протифазі до грохота. От. І він так само підриває рядочок. Він має там сантиметр ходу. І в принципі, я так думаю, що цього достатньо, щоб підрити рядочок. <clears throat> Ну, але він також тепер не під таким гострим, не під таким тупим більш кутом, а під більш гострим. <coughs> Перепрошую, до поверхні землі. Ну і от при наступній копці на картоплі, я думаю, що це має спрацювати і буде, ну, спробую копати на другій пониженні, але просто на нижчих оборотах, ну, щоб двигун не йшов на максимальних обертах, а вже при нижчих обертах. І знімлю, відповідно, покажу. Можливо, вдасться ще того року. Ну, як не вдасться того року, то буде на наступний.
Отаке от коротеньке відео. Сьогодні мені це зайняло півдня розібратися, як тут, що тут працює, з якими кутами і так далі. Ну, але я думаю, що то мало би того вартувати. Ну і наразі до наступних відео. До наступної копки, верніше, картоплі з цією копалочкою.